І всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, HARDKOR_PRO, і це відео про івент від гравців, в якому приймало участь більше п'ятнадцяти учасників, який пройшов позавчора, не буду вас затримувати і поясню правила. Є велика хата дванадцять на дванадцять кубів, а завдання гравців її зарейдити. Вони можуть будувати хату два на два. Ну що ж, починаємо. Я почав запис трохи пізно, тому на момент початку запису вже було сім баз.
І от від початку івента пройшла одна хвилина. Я нарешті доплив до острову. І що першим хочу підмітити, це що першим ділом гравці вирішили зайнятися будинками своїх конкурентів, щоб не віддавати їм саму більшу здобич. Вибухи були куди не глянь. Перша спроба сісти на корову і подивитися на все це з висоти пташиного польоту не вийшла, тому я став і вирішив підхилитись. Друга спроба була більш вдалою, але, на жаль, та ж сама турелька або якийсь гравець не дали мені цього зробити. І от я вже вдруге встаю на спалці і бачу, що центральну хату вже прорейдили.
А також одна з рейд-кібіток дуже сильно покоцана. І прямо на моїх очах чувак почав зривати основну базу. Також я бачу, як вже в неї з'явилася друга дирка і рейдять там по фундаментам. Я вирішую забігти всередину, щоб подивитися, що там відбувається, і помічаю всередині нікнейм. І тут мене викидає через те, що там було дуже багато мішочків, трупів, всяких е, вибухів, ефектів. Е, був самий більший плюс, це те, що мене постійно вбивали, і я зміг зняти тільки такі моменти. І все. Дякую за перегляд. Всім пока.